Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і заради нашого спасіння. Зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії і пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа животворчого, що від Отця і сходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння. І однакова слава, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, одно хрещення на відпущення гріхів. Чекаю Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився. Перше всіх віків, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас людей, і заради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став людиною. І розп'ятий був за нас при понті і пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день. Як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і сходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих, і життя. Майбутнього віку. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас людей, і заради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії і пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і сходить. Що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. Чекаю Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.